Привіт! OnePlus сьогодні 4 січня 2024 року презентувала свої нові суперфлагманські TWS навушники за дуже привабливою ціною. Зустрічайте OnePlus Buds 3, які 23 січня вийдуть на міжнародний ринок. Тому додивись до кінця, воно того точно вартує. Отже, навушники отримали по суті той же дизайн OnePlus Buds Pro 2, тільки з помітного додали сенсорне керування не на ніжці, а на верхній частині навушника. Також зробили новий красивий синій колір навушників. Отже, навушники отримали низькочастотний динамік з композитною діафрагмою на 10,4 мм, Bluetooth 5.3, кодеки LHDC 5.0, AAC та SBC. Технологія 3D Spatial Audio, але скоріш за все без датчику голови, тобто ефекту як на OnePlus Buds Pro 2 тут не буде. Активне шумозаглушення до 49 дБ, шумогасіння адаптивне, можна гасити шуми до 20 дБ та до 10 дБ, ну і звісно на максимум до 49 дБ. Мікрофонна система по 3 мікрофони в кожному з навушнику, плюс штучний інтелект. Сенсорне керування зробили краще, тепер слайдами вверх-вниз можна регулювати гучність навушників. Автономність до 10 годин на одному заряді та до 44 годин разом з футляром. Ігровий режим з затримкою 94 мілісекунди, вологозахист навушників IP55. Також можна змінити дизайн інтерфейсу pop-up вікна, мультипоінт також присутній і датчик виявлення вуха. Ціна в Китаї $70. Міжнародна версія вийде 23 січня і буде коштувати $99 та 99 євро відповідно. У підсумку отримаємо супер TWS навушники за $70, але звичайно вони трішки спрощені, якщо порівнювати з OnePlus Buds Pro 2. Але можливо версія Buds 3 Pro ще вийде, хоча я вважаю, що OnePlus просто вже відмовився від приставки Pro, тому, як то кажуть, про продуктів вже від OnePlus не буде. А всі максимальні можливості вони нам дають в номерній серії продуктів. Якось так. У будь-якому випадку замовлю на огляд і протестую. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!